Доброго вечора. Давайте Нікополь подивимось. Нікополь на цьому тижні. Да, що у нас відбувається з Нікополем? Які енергії будуть? Як буде себе вести ворог? І так, Нікополь на цьому тижні. Загальна ситуація Нікополь на тижні. Зміни йдуть. Зміни йдуть з такої ніщівної, да, з такої незрозумілої ситуації до стабільності. На цьому тижні що ще? А тому що новини чекайте, мої любі, чекайте новини. Новини за те, що не могли зробити, але тепер, да, не могли доробити, тобто і робили, і все, але не мало такої якості, і не було часу більше зробити. Ви зрозуміли? Тобто, да, готові брати зараз плоди, але їх недостатньо. А тепер іде подарунок. Подарунок для наступу. Нікополь. Від друзів, які не близько. І цей подарунок принесе таку, я не скажу, що радість, любі. Не думайте, коли я кажу радість, що це означає, що ви прям стрибаєте всі. Да? Це приємна для вас буде новина. Приємна. Да? Ось во главі ми бачимо одних із керівників України задоволені, і це було довго дуже таємно. Да? Ця інформація була довго таємною. Це від когось із вищих, да? Я кажу вищих, або з Європи, або і так далі. Тобто це із вищих, не з України. Ну, я відчуваю, що це вже в Україні, але передають, от прямо от, передають. Да, від друзів, кажу ще, від друзів, які не близько. І воно все приведе до перемоги, любі, від якої зараз нікопольці дуже залежать. Да, бачите, залежать і плачуть. Оця от перемога і оці руйнування, які йдуть, да? Дивіться, ще раз, буде перемога над цим питанням, да, яке ми зараз Нікополь роздивляємось. І це іде підмога, підтримка.
Від якої це від цієї новини дуже залежить, тому що залежні від побиття і від руйнувань. Да, ну і, звісно, тихенько будете самостійно собі радіти. Ось так. Ще раз колесо фортуни ми бачимо. Тобто це буде успішна робота проведена. Ось так. А давайте подивимось на цьому тижні, мої любі, як Так, давайте ще подивимось тоді Миколаїв. Так? Миколаїв. Миколаїв. Хоча я дивилася, любі, але на цьому тижні. Миколаїв і Миколаївщина, яка тримає ще удар, мої любі, захищаються Миколаїв, що випадає, дивіться, випадає, тримають ще свої фантазії в своїй голові, ще тримаються. Миколаївщина, Миколаїв. Покажіть, що на цьому тижні у вас вже там будуть важливе. Так. Миколаїв. Миколаїв на цьому тижні ситуація буде нелегка, непроста, вона буде важкувата. Дивіться, щоб удари не будуть ще удари, які можуть принести навіть смерті, любі. Але ці вже іде все рівно до завершення. От як хочете, все те, що іде, скоро буде застосована сила, велика сила, і ще раз нагадую, вона іде або є вже, а просто є, а просто буде ще робити. Справа в тому, що ця сила, вона не працювала ще в повному обсязі. Тому було ось так. Але зараз вона починає працювати в повному обсязі. Більш того, будуть знати, куди конкретно бити. Ви зрозуміли? Тобто є варіанти, декілька цих варіантів, і вже точно будуть бити і хірячити по-справжньому. Да, жриця нам каже, що поки що це тримається у таємниці, куди конкретно і так далі, для того, щоб було не так важко працювати, да? Але все рівно досягнуть високого рівня. Що я хочу сказати? Якщо ви відкриєте Миколаїв, що я робила, мабуть, до кінця серпня, подивіться, будь ласка, нижче. А ви побачите, я робила там щось я казала з приводу того, що ну, от те, що ось тут, і я там кажу, ну, тільки іншими словами і так далі. Тобто на цьому тижні, мої любі, тримайтеся. Нападки ще будуть на Миколаїв. Нападки іще на Миколаїв, нападки на цьому тижні ще будуть. Нападати будуть зверху з повітря.
Так, нападати будуть, любі, карта смерті, але все рівно йде до завершення. Йде до завершення. А все, я згадала, що я казала, що там у ворога буде набагато менше, вже набагато, тобто на Миколаївщину, да, іти, на Миколаївщину йти вже немає таких величезних ресурсів, щоб прямо йти сміло і щось отримати, більш щось захопити. Більш того, я буквально вчора читала, що вже ворог не просто відходить, а прямо відстрибує там кудись, да, на інші береги. Тобто все так, як я казала, так воно і є. Значить, дивіться, да, ситуація залежна, да, хочуть дуже ворог, мріє захопити. Але іще раз я кажу, це їх тільки ілюзії, фантазії, коротше, і тут взагалі трійка пентаклі – це реальна робота, яка працює тільки на 3 бали з 10. Да? Так, що ось Україна ціла була, як і є. Карта смерті каже нам про це, що це іде до завершення. Тобто, а також їх мається їх наміри ідуть до завершення, буде крапка стояти, і взагалі, да, те, що вони сіють своєю кривою роботою смерть, це одне, да? А те, що це іде все рівно до завершення і буде крапка ставитись, це теж важливо. Далі карта десятка кубків. Оце був Миколаїв і Миколаївщина як в составі України, да, так і є. Далі йде новий шлях, по якому, дивіться, що там правильно, що за чим було, вже заплуталась. І так, десятка кубків. Оця єдність, яка починає новий шлях, тому що старий буде закінчуватись. І королева жезлів. А про що це каже? Королева жезлів, я там казала, що в них немає таких ресурсів, щоб так атакувати, зате в Миколаївщині і в Миколаєві буде такі ресурси, да, щоб відбивати і їх вже гнати. Повністю не пам'ятаю, що я там розповідала, ви можете відкрити, нагадати собі. Тут також ми показуємо, що Миколаївщина починає по-новому обирати шлях для завершення цієї ситуації. По-новому королева жезлів з новою зброєю. Да, з новою зброєю. Давайте подивимося, що це означає ці крах. Це крах, любі, ви розумієте? Крах. Це завершення вже. Завершення ось цієї ситуації. Що це за десятка кубків?
Ворог відходить, ще раз кажу. Нестойкое намерение. Карта тут перекладається як нестойкое намерение, але тут я кажу, коли ворог відходить, і де хто там ще десь щось залишається на своїх поребриках, там, да, на цих кордончиках, де вони там стоять, але хтось буде відходити. І відходити, тут, ну, ви бачите, да, тобто відходити, тому що буде реальний тиск на них. Реальний тиск на них. Тут ще йде, я ж кажу, тут будуть втручатися, але вони вже втручаються. Вище. Карта суда. Правосуддя. Що означає вище? Ось це може бути також підтримка через зброю. Ну, дивіться, тут невелика зброя, тут буде достатньо більше зброя, тобто в самому Миколаєві або близько біля Миколаєва більше зброя, тут менше зброя, з іншої сторони десь. Але те, що туз кубків беруть в свій успіх в свої руки, своє везіння, да, це точно, карта по справедливості каже нам. Да. Так що ось так буде відчувати себе ворог, буде відходити, бо там будуть їх чекати укри. Ну, якщо лопатою викопати величезні моря, уявіть, які укри сильні, працьовиті, незалежні, ну йокали мене, повикопували повністю всі моря та океани. Це ж треба. Все. А я вам кажу дякую, пока-пока. Ставте лайки, любі. Пока.